Квіти вам. Нема ж бо у цьому світі жінок чарівніших за маму.
Ваня.
8 березня мам любих привітаємо. Щастя всім щиро побажаємо. Тепло теплий сердечний час мами рідні, ми вітаємо вас.
Ванечка.
Пан Расмус каже прямо, що з нас сумують мами. Тож усі сьогодні просимо пробачте, любі мами нас. Із днем 8 березня, із весняним святом, з пролісками першими в цей чудовий час. Мам всіх прекрасних хочем привітати і жінкам всім присвятити цей чарівний вальс.
Свої пари.